Привіт підписчикам. Дивіться, друзі, яка чудова погода. Дощики вже йдуть другий день. Виноград росте. Робити нічого не потрібно. Красота. Пташечки співають. Не знаю, чи буде чути, чи не буде. Дощика дуже потрібно, слава Богу, дощик іде. А ми продовжуємо, друзі. В попередньому відео, хто не дивився, подивіться. Пробував я свою сонячну міні-СЕС 300 Вт переводити на 24 вольти, так як купив інвертор Datubos чи Databus 1224. Інвертор, друзі, чудовий, все гаразд. Але так я в попередньому відео послідовно підключав акумулятори, так як на 24 вольти потрібно два акумулятори послідовно. Ну, я там вже паралельно підключав. Зараз покажу, що вийшло. А вийшло, друзі, те, що не все вийшло. Хоч я внутрішній опір міряв, щоб підбирав, щоб два плеча було однакових, але нічого з цього не вийшло. Зараз покажу. Друзі, погодка ось така. Небо все затягнуте. Дощик іде, дуже, дуже класна погодка. Шкода, правда, що черешня вимерзла. А так, зараз покажу вам станцію. Дивіться, колеги. Ось така зараз вироботка. 0,9 тут, 0,2 тут. Одним словом, повернувся я назад, друзі. Ось 12 вольт. Зараз фокусуюся. Десь не можу сфокусуватися. Ось 12 вольт. Перейшов я назад на 12 вольт. Все підключив так, як і було у мене. Тут акумулятори, тут все паралельно. Чому переключив, друзі? Не потрібно дуже, не те, щоб навіть, мені кажеться, що були єднакі, щоб взагалі були, напевно, одної партії акумулятори. Получилася така картина. На одному плечі вже 17 вольт при заряді, на другому плечі 13,9. Тобто, а мали би вони зарядитися обоє до 14,5. І за різниці акумуляторів, це одна фірма, це друга, хоч і цей, і цей був новий. Ну і ці так само по опору проміряв.
Не виходить, потрібно на 24 вольти абсолютно ідентичні акумулятори. Потрібно два плеча, щоб було абсолютно єднакі. Вроді би при зарядці ще так нічого, а коли відключає зарядку, йде провал по напрузі, так як акумулятори нерівномірно заряджалися. О, бачите, одиничка вже тут. Ось, а так зараз все працюємо на 12 вольт. Все-таки, напевне, я так це все і залишу. Тому що купувати акумулятори нові для цієї системи смисла немає. Ці працюють добре, їх хватає добре. Ось зараз у нас, дивіться, я нічого такого не включаю. 13,1 вольта, акумулятори заряджені повністю. Ми нічого не включаємо, так як погоди такої нема. Світиться от тут в коридорі світло, де я оце знімаю. Оце ленточка діодна в мене тут включається. Нагрузку тут взагалі інвертор не показує. Працює освітлення на кухні, освітлення в коридорі. Дивіться, що у нас. Зараз покажу по кліщах. Що... Друзі, дуже класний інвертор. Холостий хід дуже маленький, 0,7 всього-навсього. Це, щоб ви розуміли, у мого того старого там був 1,35, і він набагато слабший від цього. Розумно зроблено дуже, ну реально класні. Датубос робить, походу, дуже класні. Не зря їх хвалять. Дивіться, друзі, що зараз йде у мене на інвертор. 1,15. У мене старий інвертор брав 1,35 просто на себе. 1,15 бере. Із двох панельок, друзі, в нас зараз заходить 2,17. Зараз я включу підсвіточку. А, це погано видно, цю підсвітку краще виключити. Ось дивіться. Це у нас плюс йде на акумулятори. Це якщо в нас зараз йде заряд, сюди повинна йти напруга. Ось. 1 ампер ще укачується в акумулятори. Бачите? Значок мінус не світить, значить полярність правильна. Зараз ток іде в акумулятори. Тобто, бачите, навіть такою поганою погодою на освітлення хватає. Ну, це, друзі, дякуючи ось цьому інвертору. В принципі, я зараз покажу вам, як той брав і як цей. Дивіться, колеги, притарабанив свій старенький інвертор, який він, в принципі, старенький. Ось такий в мене був інвертор, це вже охолодження я тут приробив, тому що він на маленьких нагрузках не включається, а гріється він так нормально. А на великі нагрузки його смисла немає включати.
Дивіться. Зараз я виключу в коридорі світло з цього інвертора, щоб не було нагрузки. Ось. Все. У мене зараз працюють, дивіться. Ось цей на 2000 Вт. І працює. Виключу світло ось так. Повиключив інвертор, зараз він просто в холосту працює. Покажу вам, друзі, холостий ход. Дивіться. Дивіться, друзі. 0,75. Все. Як укопаний. Тепер дивіться, ця чепуха, яка, ну, його нема що рівняти з попереднім інвертором. Дивіться, друзі. 1,3. Неважливо, за який провід братися, кліщі показують. О, дивіться, тут взагалі 1. Ну, це похибка, я думаю. 1,4, 1,3. Я шунтом заміряв. Шунт міряє точно. 1,3 ампера, друзі. Це, щоб ви розуміли, ось цей інвертор. Дивіться, 0,75. Зараз підключаю освітлення. Дві лампочки, одна 10 Вт, друга 5 Вт економки. Дивіться, 1,16. Ми ще навіть не вийшли на той струм, який цей просто бере сам на себе, він нічого не робить. А якщо до нього ще підключити щось, то це взагалі. І вроді би такі маленькі, да? От вам, друзі, як кожна фірма робить. Ось раз, все в мене підключено, все працює. Так що показую ще раз, друзяки, дивіться. Заход зараз 1,1. Так, підключу цей інвертор. А щоб він тут не тягнув. Друзяки, 1,1, дивіться, заход. Інвертор хаває у нас 1,16. Тобто навіть при такій погоді нам достатньо енергії на освітлення у домі. От вам, друзі, всього-навсього 300 Вт панелькам. І то це зараз я цю ленточку відключу, у нас буде 1,9. А беремо ми 1,17. Друзі, чудовий інвертор, рекомендую. Уже покористувався, все подобається. Можна купувати, він зараз дуже недорогий. О, виключили фонар. Зараз він дуже недорогий, можна брати на заміну.
А ось цим у мене є проект. Називається зарядна станція. Буду знімати, покажу, що з ним буде. Все, друзі, удачі!